Загадати, написати і щиро вірити у те, що все неодмінно здійсниться. У Палаці Потоцьких розгорнули полотно різдвяних побажань. Напередодні свят кожен охочий зможе залишити тут свої теплі слова. Чи не найперше побажання на полотні з'явилося від франківки Софії Сіренко. Писала його, каже, зі сльозами на очах. Адже для неї це особливий та трепетний ритуал. Півтора року її чоловік служить у лавах Зе Ес У і вже понад рік відвоює незалежність держави на передових позиціях. Тож мрія заповітна, щоб чоловік повернувся додому, а в Україні нарешті запанував мир.
Я не можу не вірити в те, що буде все добре. Це така своєрідна моя щоденна мантра. Я думаю, мантра багатьох дружин захисників. В це насправді іноді дуже важко вірити, але я, зокрема, не втрачаю надії і віри в те, що буде все добре.
Розгорнули символічне полотно напередодні Різдва Христового, адже традиційно у такий дивовижний період прийнято загадувати бажання, які мають здійснитися впродовж року. І найчастіше, каже директор простору інновацій креацій «Палац» Володимир Гайдар, люди бажають здоров'я, перемоги та миру.
Сподіваємося, що бажання з часом все-таки ситуація буде мінятися на краще, перемога наша буде якомога ближче, сподіваємося. І побажання будуть веселіші, будуть яскравіші, будуть більше стосуватися радісних моментів майбутнього нашого. Але ну, наразі ми маємо всі одне найбільше побажання нашої перемоги.
Полотно бажань в Івано-Франківську розгортають вже вдруге. Цьогоріч на ньому зобразили двох янголів над воротами палацу Потоцьких, що також має символічний зміст. Написати своє побажання на полотні можна до першого січня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.